До Пресвятої Богородиці на защиту від всякого зла, Пресвятая, Владичице Моя Богородице, святими Твоїми і всесильними мольбами, От жени от мене смиренного і окаяного раба Твоєго уныния, забвение, неразумие, неридание і вся скверная, лукавая і хульная помишлення от окаяного моєго серця і от помраченного ума моєго, і погаси пламені страстей моїх, яко нищ є і окаянін, і збаві мя от многих і лютих воспоминаний і предприятій, і от всех действий злих свободі мя, яко благословена Еси от всіх родов, і славиться причистоє ім'я Твое вовеки віков. Амінь.